Шановні поні, увага! Я закликаю до порядку в офіційному фан-клубі Rainbow Dash. Давайте почнемо з першого питання порядку денного. Пропоную визнати Rainbow Dash найдивовижнішою поні в поні Вілі. Підтримую пропозицію. Хочу також додати, що в словнику навпроти слова дивовижний була зображена Rainbow Dash. Так. Проте стою. Гадаю слово, дивовижний застаріле. Рейнбоу Деш заслуговує на щось краще. Наприклад, колосальна. Колосальна? І це все на що ти здатен? Думаю, ми повинні називати її приголомшливою. Неймовірною. Захоплюючою. Прекрасною близькою. А як щодо. а якщо до ультра найчудеснішою. О, О так. Усі, хто за те, щоб називати Рейнбоу Деш Супер Ультра Най і так далі, прошу сказати я. Я! Я! Май Літл Поні! Май Літл Поні! Май Літл Поні. Ти дружити нас навчила! Май Літл Поні! Світ новий для нас відкрила! Нові пригоди море сміху дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю. Всім помагаєш і усе на світі знаєш. Майлітл поні. Повірте, найкращий друг. My little поні. Дружба це диво. Такий чудовий день. Що може бути кращим, ніж купання в хмарах? Допоможіть, допоможіть! Рятуйте. Доведеться відкласти небесні ванни. Я рейнбоу і я тебе врятую! Ого, який натовп. О, дякую, шановні поні, та це була дурниця. Я так не вважаю. Рейнбоу, де ти мій кумир? Ти врятувала її. Ти врятувала її. Молодчина. Молодчина. Рейнбо, Рейнбоу, де ж? Рейнбоу, де ж дійсно неймовірна. Но вона особлива. Із дитинчам. Вона не радіє зустрічі з національним героєм Рейнбоу Деш. У словнику замало слів, щоб описати як неймовірна рейнбоу Деш. Мені спадають на думку інші прикметники. От лише скромно їй не підходить. Ні, але вона таки чудова. Не хвилюйтесь. Рейнбоу деш вас врятує. Ми б загинули, якби не ти. Рейнбоу Рейнбоу деш! деш! Рейнбоу деш! Рейнбоу деш! Рейнбоу деш! Рейнбоу деш! Рейнбоу деш! Можливо, я збожеволіла, та здається, в Рейнбоу деш з'явилася зіркова хвороба. Можливо, твоя правда. Ти божевільна. А потім я кинулась у колодязь. Я знала, що там буде темно та небезпечно, але мене це не спинило. Небезпека моє друге ім'я Рейнбоу Небезпека Деш. Я тоді вчинила героїчно. Героїчно. Тоді вчинила героїчно, а відтоді поводиться зарозуміло. Гей, hey, Apple не хочеш увіковічнитись, як моя подруга? Увіковічнитись? Ти записуєш? Рейнбоу Деш обрала мене, щоб я написав її автобіографію. Власне, автобіографії пишуть ті, про кого у них ідеться. Можливо, так роблять звичайні поні. Але я занадто зайнята рятуванням інших поні, щоб писати. Тому я найняла спайка бути моїм літературним приводом. <плес> спайк, привіт. У будь-якому разі, спайк записує усе, що я кажу. Чи не так? Чи не так. Записано. Таким чином я можу зосередитись на виконанні тих речей, які не до снаги звичайним понім. Так, для цього потрібна сміливість, а ще кмітливість. Звісно, потрібно ще добре їсти та спати. Бути героєм непросто. Але я фараюсь. Тримай! Я мрію стати такою, як ти, коли виросту. Мета благородна, але недосяжна. А -а -а! Рятуйте! Допоможіть! Допоможіть! Рятуйте! А ти не думаєш, що треба спробувати допомогти? Так, я можу ще цілих десять секунд, ще кілька автографів. Напруга неймовірна. Чи стигне рейнбоу-деш? Святий торпне, звідки взялася ця поні? Я ще ніколи не бачила такої сміливості. Саме так. У понівілі з'явився новий герой. Загадкова поні, яка сьогодні здійснила добру справу для нашого міста. Я назву цю героїню у масці Загадкова поні добра. Так! так, так. так. Поні Добра? Краще б ця поні не траплялась на моєму шляху. У понівілі є місце лише для одного героя, і ним буду я. Прошу, а можна пропустити вступну фразу і врешті врятувати нас. О, добре. Зараз. У -у -у! Ура! Ура! Дякую, поні, добра. А, а. Не можу повірити. Поні добра сильніша за мене. Ну що ж, герої це не лише м'язи, вона про це скоро дізнається. there. Там балка зліва і зліва. З іншого ліва. З іншого. Ось так. О. Тепер ти у безпеці. Ну що ж, поні добра? Чи може звати тебе повільна поні? Будеш знати, з ким змагатись. Я швидка не мав блискавка. А, власне, вона всіх нас врятувала. Ми завдячуємо їй нашими життями. Вона сильна, швидка та має неймовірне передчуття. Мені потрібно щось зробити. <гум> Якщо дамба прорветься затопить усе місто, понівілю потрібен герой. Шкода, що мене ніхто не бачить. І ніхто не може навіть похвалити. О! О, допоможіть! Допоможі! Ти хочеш подякувати мені. Ну, ти певно жартуєш. Як це можливо, вона сильна, спритна. Та володіє чарами. Mm -hmm. Ну як же мені конкурувати з нею? Дочекайте. Ну, Я все ж таки маю перевагу, ба навіть дві. Це мої крила. Ха, Ось так поні добра. Це вже занадто. Мушу віддати їй а поні добра здатна на героїчні вчинки. Так я була вражена тими чарами, якими вона полагодила дамбу. Певно, немало часу вона витратила на вивчення такої магії. Вона дійсно піклується про безпеку усіх понів. А ви бачили її костюм. Я б залюбки мала такий, як на мене, вона надзвичайна модниця. А ще вона скромна й тиха. За неї говорять її вчинки. Це варте захоплення. Я нею не захоплююсь. Не думаю, що вона надзвичайна. Надзвичайна. Я цього не казала. Здається, хтось заздрить. Хто я? Рейнбоу Деш заздрить. Спайку не пиши цього. Поправка Рейнбоу Деш дуже заздрить. Гаразд, смійтесь на здоров'я. Але я сміятимусь гучніше, коли доведу, що я така сама. Ні. Що я набагато краще за поні добра. О, здається, усе спокійно. Гаразд. З цих пагорбів завжди котяться автобуси та дитячі коляски. Де ж не керований транспорт, коли він так потрібен? А, тут не відбувається ніякого надприродного лиха. Як же я доведу свій героїзм, якщо навкруги усе так тихо і спокійно? Стійте там, бабусю Сміт! Я вас наскрізь бачу! Я знаю, що ви збираєтеся зробити! Ще, ще? Ви вдягли маску хоробрості та вдаєте, що все гаразд! Але це зайве, я допоможу вам перейти дорогу! Власне, я сама можу перейти! Те! Не хвилюйтесь, ви у дуже надійних руках! А? О, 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 відчепися. о, о, о відчепись. <плес> Ось так. Тепер ви у безпеці доброму та героїчному жителю потрібне визнання. Як гадаєте? <плес> Я взагалі не хотіла переходити дорогу. Ой. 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 <плес> <А>? Хтось у біді. <плес> Дозвольте, я з цим розберуся заради вашої ж безпеки. Я прошу вас відійти. Як ви опишете мій вчинок? Це було дивовижно, чи не так? А ти не перебільшуєш. Будь ласка, дайте відповідь. Це ж було дивовижно. Раз, це було дивовижно. О, дивіться! Ще один героїчний вчинок. Я щойно врятувала траву. Від чого? Від бур'яну! Від бур'яну, який намагався захопити цей газон, маячня. О, усе марно. Усі поні говорять про вчинки поні добра. А як же я? Як вони так швидко забули про мене? Чи я змінилася? Те саме струнке тіло, та сама яскрава грива, ті самі граційні ноги. Я усе ще дивовижна, вони помиляються. Але чому я самотня? Ненавиджу навиджу самот. Єрен був. Я знала, не варто вибачатись. Будь-хто може помилитись. Помилитись, ти про що? Чекай, навіщо ти прийшла? Щоб запросити тебе піти з нами на парад вдячності, присвячений найбільшому герою понівіля. Понідобра! Ні, ні за що. Хіба не бачиш, я хочу побути на Одинці! О, ну, гаразд, тоді бувай. Так, а вже ж. Я ще буду їй дякувати. О, Дякую тобі, понідобра, за те, що зруйнувало. Гей, Скуталу! Зачекай! Вітаю вас на першому, але не останньому параді на честь найбільшого героя понівілю. Загадкової Поні понідобра. Загадкова Поні понідобра. То що ж ти приховуєш? Побачимо, яка ти загадкова без цієї маски. Я тебе впіймала. Гаразд загадково поні, твою загадку розгадано. А? О! П -п -п Пай? Але, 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 як? Твайлайт? Епл Це були ви троє. Так, ми всі були поні добра у різний час. Я зупинила автобус своїми сильними ногами, а вони мій скарб. Врятувала будівельників завдяки своєму пінкі-чуттю. Пробач. Гаразд. А я застосувала чари, щоб полагодити дамбу. О, а я після цього пролетіла повз. Я пошила костюми, я б сказала, що вони розкішні. Я не розумію. Чому ви не хочете, щоб я була героєм? Звісно, ми хочемо, щоб ти була героєм. Але справжній герой не вихваляється. Здається, я дійсно трохи вихвалялась. Трохи? Гаразд, багато. Відзначати досягнення нормально, але. Вихвалятись ними ні. Так, вихвалятись можна лише смачним пирогом, яким пригощаєш друзів. <звук> Здається, ми відступаємо від теми. Ми хотіли сказати, що добре чинити гідні вчинки, але не менш важливо залишатися вічливим та чуйним. О, тепер я все зрозуміла. Так, ваша правда. Мені теж потрібно бути вічливою і чуйною, коли хтось перевершує мене як поні добра. Здається, ти готова написати листа принцесі Селесті. Я вже все зробив. Як твій літературний привид я написав листа принцесі. Дуже ліб'язно з твого боку, Спайку, але я сама хочу його написати. Ой, оближ, Я вже все написав. Гаразд, тоді прочитай його. <клес> Люба принцесо, дивись справжній привид. <клес> Фільм перекладено та озвучено студією майстер відео на замовлення телеканалу Плюс Плюс.